Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про нашу зовнішню та внутрішню політику. Так само можемо і згадати. Ігор Петренко, політолог, разом із нами на зв'язку. Ігоре, я тебе вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Я б хотіла розпочати все ж таки із поїздки пана Єрмака до Сполучених Штатів. Дуже мало про це відомо, вірніше, деталі зустрічі ми ще не знаємо, та усіх, але тим не менше Wall Street Journal пише про те, що голова Офісу президента проводить переговори вже з новою адміністрацією обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, а щоб от зменшити розбіжності щодо мирного врегулювання війни Росії проти України ще до того, як він вступить на посаду. Знаємо, що в середу відбулася зустріч помічника президента України Володимира Зеленського з Кітом Келлогом. Ми обговорювали так само та його план щодо вирішення і мирного врегулювання ось цієї війни, хоча я не знаю, як, як це може бути, як це взагалі може все співіснувати Росія і мирний план в одному реченні, але тим не менше. І е, в той самий час ми бачимо повідомлення про те, що які б, скільки б не було наших поїздок до Сполучених Штатів, які б розмови не велися, спікер Джонсон таки відмовляється виносити на голосування пакет допомоги, який був ініційований Байденом, і сказав, що до Нового року точно нічого не чекайте. От всі ці події, про що вони нам свідчать, Ігоре?
Ну, передусім вони свідчать про те, що якоїсь єдиної позиції, думки і конкретного плану у, відповідно, Трампа немає. А Байден, він зараз намагається зробити останній внесок у свою спадщину політичну, зокрема в частині війни Росії проти України, підтримки, відповідно, України. Ну, тут він намагається стрибнути вже, відповідно, в останній вогонь, вагон, я перепрошую. Тут, насправді, він багато чого міг зробити, ще будучи при посаді, багато чого робили. Зрозуміло, да, що Сполучені Штати Америки є нашим одним з найбільших, відповідно, партнерів і донорів допомоги, і військової, відповідно, і фінансової. Але Байден, його адміністрація, вони постійно страждали певною нерішучістю і керувалися підходом цієї керованої ескалації, яку активно відстоював пан Салліван, як радник з питань, відповідно, безпеки в адміністрації Байдена. Ну і зараз вони намагаються надолужити ті моменти, які варто було б раніше робити. Ну, зрозуміло, що виборча кампанія, непевність позиції і Гарріс, як українське питання буде розігруватися кожною стороною, на це теж впливали, але тут все ж таки спроможності були, є і, в принципі, залишаються.
В той же час ми чуємо різні заяви. Да? Той же Кіт Келлог, він Келлог каже, що те, що робить зараз адміністрація Байдена, це теж те, що робить вклад, ну, фактично посилює позицію України, і це буде те, що буде вже використовувати Трамп в реалізації свого, відповідно, безпосереднього плану. Дійсно, Джонсон, він не бажає зараз виставляти відповідно на голосування, ну, вочевидь, тому що ця позиція ще вона не погоджена з Трампом. З Трампом вона не погоджена, тому що, знову ж таки, ще немає чіткого уявлення, розуміння. Багато хто каже, що Трамп, він такий дуже був не то щоб обережний, та, а не хотів наврочити в частині своєї перемоги, і всі процеси підготовки, там визначення людей, хто чим буде займатися, він відкладав вже після перемоги. Тому зараз у нього якраз час це активного формування команди і відповідного бачення. Так, зрозуміло, що він робив заяви як кандидат в президенти про швидке завершення, і там двадцять чотири години, є ще навіть до інаугурації і так далі. Ну, але це все ж таки була більше політична передвиборча риторика, ніж те, що реально, відповідно, може вплинути на ті складні процеси, які зараз у нас відбуваються. Тому, безумовно, важлива ця поїздка Єрмака, важливо взагалі те, що є контакти, він відбувся ще під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки з Трампом. Ми пам'ятаємо, що тоді були певні складнощі, навіть ті скандальні моменти, вочевидь, вони домовлялися про певні канали комунікації. Ну і зараз от Єрмак, Умєров, вони якраз будуть вести відповідно цей трек з тим, щоб відстоювати саме українську позицію і необхідність питання справедливого миру. Справедливий мир – це, знову ж таки, через силу. Тоді, коли буде посилена Україна, буде посилена переговорна позиція, і тоді ми можемо спробувати, посилюючи тиск на Російську Федерацію, вийти на якісь певні домовленості. Але от ти питаєш справедливо абсолютно, да, що ну, незрозуміло, як взагалі це може діяти з Російської Федерації. Діяти воно може через силу. Ми можемо дійсно йти зараз на там припинення вогню, на вихід на якісь там домовленості, але треба розуміти, що без посилення України і без гарантій безпеки ми отримуємо виключно відстрочку до чергового витка агресії, який може бути ще більшим і ширшим насправді з боку Російської Федерації, ніж є він зараз. Цю позицію, я думаю, українська делегація буде відстоювати.
От, власне, про ось цю відстрочку я також хочу з тобою проговорити, тому що мені наразі це виглядає справді на якусь певну е, таку передишку, усі ці розмови про мирні перемовини. Я розумію, що якщо навіть зараз десь на якійсь лінії будуть мирні перемовини, це у нас буде п'ять років, щоб передихнути, у Росії буде п'ять років для того, щоб озброїтися і знову піти на Україну, тому що ми розуміємо, її основна ціль навіть не те, щоб Україна не була в НАТО, її основна ціль – знищити Україну як таку, усе українське. Там чиста ненависть і чиста лють, там нічого людського, і ми можемо побачити, як поводяться представники Росії в ООН, ну, це просто нелюди. Але от коли ти говориш, що немає конкретного плану у Трампа, немає конкретного бачення, тим не менше розмовини про перемовини, про те, що Україна десь має здати, погодитись на здачу своїх територій, вони є. Публікації про це так само є. І е, я з цього роби, роблю висновки, що насправді Сполучені Штати та Російська Федерація, вони якісь такі перемовини ведуть. Е, і тут, мені здається, е, Росія принаймні досягає свого. В Росії важливо всадити м, за стіл перемовин не нас, а Сполучені Штати. Як нам перехопити цю ініціативу? Наскільки ти бачиш, що ми важливі для Сполучених Штатів, і як от нам ну, перехопити справді ініціативу, щоб говорили з нами, щоб ми розуміли, що жодного слова про Україну без України не має лунати.
Ну, треба, не треба себе обманювати. Трек переговорний Сполучених Штатів Америки і Росії, він був і залишався не там, в частині України, а щодо інших питань. Це питання і стратегічних видів озброєння, це питання безпекового характеру, відповідно, в інших регіонах і так далі. Питання в тому, наскільки він був там активний, ну і все таке інше. Треба розуміти, що все одно суб'єктність України, вона точно зросла і є, відповідно, більшою. Ми дійсно маємо працювати тут абсолютно права в частині того, що Сполучені Штати Америки більше були зацікавлені і в підтримці України, і відстоювати тих позицій і збереження нашого суверенітету, територіальної цілісності. І тут єдиний шлях – це бути більш прагматичними, чітко усвідомлювати інтереси наших партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, і в тому ж мирному плані, про який говорив президент Зеленський, там містяться відповідні положення. Це і в частині спільної розробки певних, відповідно, надр, і в важливих для сучасної економіки, і в частині якраз там заміщення потенційного в майбутньому та контингентів Сполучених Штатів Америки або їх змішування з українськими. Це те, що знаходить відгук, і про це теж були публікації, що це та позиція, яка включилася в план з огляду на консультації з близькими до Трампа, відповідно, людьми. Тому тут єдиний момент – це бути більш, відповідно, прагматичними і от чітко розуміти, ситуація має бути він-він якраз для наших партнерів. Те, що Путін там отримує своє, ну, це, я не дуже згоджуюсь з такою позицією. Справа в тому, що він то зараз якраз демонструє те, що він готовий на переговори виключно на своїх умовах, і про це активно артикулює. А це те, точно, чого б не хотів, відповідно, Трамп, і виглядати слабкішим, ніж, відповідно, Путін, і мати ті ж самі звинувачення, які мав Байден там, в частині того, як Сполучені Штати Америки повели себе в Афганістані, він теж навряд чи, відповідно, захоче. Тому радше це грає в плюси на руку нам, насправді, і, відповідно, нашій позиції. Тому що, з одного боку, ми кажемо, та окей, ми готові там входити в якийсь переговорний процес, але є принципові речі. Принцип справедливості, він має бути в основі, і ми тут чітко артикулюємо, що це не лише питання збереження нашого там, тер-, суверенітету, територіальної цілісності, а це і питання того, що будь-що, що Путін отримає і зможе трактувати як перемогу, це те, що буде розпалювати його подальші апетити і якраз буде йти в парадигмі того, що він просто буде готуватися до нового витка агресії. І дуже важливо, коли ми говоримо про знаходження якогось врегулювання ситуації, то це має збереження тиску санкційного насправді до повного звільнення території. Тобто фактична історія там з санкційним тиском, вона не має змінюватися, бо дійсно тоді це буде ще більше розв'язувати руки. Звичайно, що санкційний тиск він не є абсолютно панацеєю, ми чудово бачимо, розуміємо, як Російська Федерація може його обходити, але більш жорсткіший контроль – це теж буде один із елементів стримування від того, щоб, знову ж таки, Російська Федерація утримувалась від повторення агресії. Тому тут простої <laughs> відповіді, звичайно, немає. Ситуація доволі складна, і треба враховувати багато аспектів. Ще треба розуміти, яке ставлення насправді є у Російсь-, у Сполучених Штатах Америки до Російської Федерації, як вони її сприймають, чи дійсно це та загроза, яку постійно треба моніторити, відповідно стримувати, чи потенційно можна знайти якесь певне рішення і навіть думати про те, щоб схилити Російську Федерацію на свій бік в частині стримування того ж самого Китаю. І такі дискусії, вони теж, відповідно, йдуть. В частині того, що там Україна має відмовитися від там території, слухай, ми це вже чули багато разів, такі вкиди, вони дійсно робилися. Тут треба просто розуміти, що це питання не лише того, в якому вигляді буде Україна, а це питання того, що отримає Путін і як він далі буде з цим рухатися. Я думаю, що всі чудово зрозуміли, що віддавши щось Путіну, це абсолютно не означає, що е, щось буде його стримувати. Бо попри окупацію, відповідно, Криму, частини, відповідно, Донбасу, і ми бачили кволу реакцію наших партнерів, які не дуже хотіли допомагати Україні повертати ці території, він пішов на подальшу агресію, яку ми отримали у дві тисячі двадцять другому році. Я думаю, що це теж той урок, який варто вивчити.